Ну що, власники нерухомості, які говорили, у мене дуже класна ціна, скоро війна закінчиться, я продам ще дороже. Є для вас новини. Війна закінчилася? Ні, погана новина. Наступна новина. Ви читали оновлені правила фінансового моніторингу з 1 січня? Напевно, ні. А вони, не дивлячись, що стосується покупців на підтвердження коштів, їм потрібно буде. Це напряму стосується і продавців, тому що вони у вас будуть купувати, і без підтвердження коштів ніхто нічого у вас не купить. А таких покупців буде відсотків 70. Тобто це значить, що буде велика конкуренція серед продавців і маленький попит серед покупців. Тому, до прикладу, якщо ваша квартира коштує зараз 100 тисяч, вам пропонують за 95 віддати, 100% потрібно віддавати. Тому що з нового року вам і 90 ніхто не запропонує, так як є куча моментів. Да, звісно ж, повинні бути лузейки, але вони будуть для покупців, для підтвердження коштів, але вони також будуть коштувати грошей. І я думаю, що покупці будуть просити компенсувати це за рахунок торгу на квартирі, так як вони будуть королі, так скажемо, вже на ринку. Задумайтесь і прочитайте оновлені правила фінансового моніторингу. Удачі!